будуть перегляди.
Андрюха,
Так ми тоді свої, свої можемо мітинги створювати.
Та мітинги це, це погано. Треба мирні обговорення. Мені було б вже стидно, я б вже вийшов, ну, депутати ж місцеві, бля, собрались хоча б, я не знаю, чоловік п'ять, вийшли би, до, побалакали. Ну нафіга оце все, щоб люди, люди стояли, мерзли на вулиці. Нехай додому йдуть.
Їм нема часу на сесію.
депутати, вони піклуються про їхнє здоров'я. Вони так трохи на морозі постоять, і в них імунітет починає робити нормально.
Я одне не розумію, чому проти начальників, замів їх, стільки кримінальних проваджень, на взятках беруть, чому вони тут сидять на сесії? Я не розумію, як це так. За кордоном, бля, ну давно би там хтось подивився, що сказав не те, вже напише заяву на звільнення. Де етика? От правильно ти казав, де етика, бля? Немає її. Депутат проходить, один тільки нормальний, підійшов, поздоровався, впізнав. Підписаний на мене.
Тільки в Україні, якщо ти кажеш куля в лоб, то значить ти не будеш відпочивати.
Доброго дня. А ми до вас, да? Ми до...
Ні. Та з ним нема. Бач, о- опять питання пішло. То в столовій, да, все, провела його.
А давай зараз питаємо.
Все, Толік, давай. Толік, пока, все. Вивела, бач, Толік пішов.
Чому вона не підійшла до людей?
Котлету отримав.
Вона більше схожа на охорону, <laughs> ніж на ніж поліцейський.
Пошла вказівки роздавати поліцейському, бачите? То вона поліцейського відвела в сторону, зараз вона буде каже, уберіть цього ревізора.
Опа.
Моє почти вам, вам лично.
Вася,
Вказівки дає.
Вася,
А.
а заїзд на мою парковку відкритий?
Е, а там оці муніципальна охорона стоїть, треба піти її штрафувати.
Поліцейські там стоять.
Прямо на в'їзді?
Ну да, ну бачиш. Пошли поліцію оштрафуємо. Зараз сто два викличу. З порушенням стоять. Без мігалок. Це ж порушення?
Без проблискових маячків саме так.
Все. Чотири штрафи зараз будуть. Зараз бюджет Києва поповниться на чотириста гривень.
А, там ні.
Ні, бач знак.
Знак є, да?
Ну бач, який знак. Дивимося. Муніципальна порушує і поліція.
Зупинка та стоянка заборонена.
Доброго дня! А що з порушенням стоїмо, хлопці? А воно знак, бачите, евакуатор забирає. Тут, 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 а?
Там заходи сьогодні.
І що? Це я дає вам дозвіл порушувати закон України?
Ходьте, будь ласка.
А? Що?
Ходьте, будь ласка, до поліції, з нею розмовляйте.
Я до вас підійшов спочатку. Від'їдьте, будь ласка.
Ми вирішуємо свою роботу. Коли нам скажуть виїхати поліція, ми
Яку? Поліція? А ви, ви кому підпорядковані?
ми підпорядковані К М Д А.
Ну, а при чому тут поліція до вас?
У нас є начальство, вирішуйте з ним.
Зовіть начальство сюди.
Вони знають. Визовіть, вам потрібно. Мені це не потрібно.
Ну, давайте тоді зараз. Патрулька стоїть. Зараз я їм, блядь, устрою.
Тільки не бий їх сильно.
Та ні.
Каже, визовіть.
Доброго дня. Планшет у вас з собою на штрафи? Да? Пошли штрафувати. Чотири машини з порушенням стоять. Виходимо, хлопці.
Вася, я за автобусом е, поліцейським став.
Доброго дня. Чотири автомобіля, п'ять стоять з порушенням. Знаки бачите? Знаки бачите? Раз і два. Будь ласка, там кому ці стоять, як його. Планшет, будь ласка, відпрацюйте. Закон порушений, порушений. Закону всі рівні. Вже дзвонить кому. Вони зрозуміли. Да не дзвоніть, робіть свою роботу. Хлопці, я ж не піду. Я звернувся до поліцейських, повідомив їм про порушення. Зараз зафіксуємо зразу всіх, всіх порушників. Раз, порушник. Знак бачите? Раз. Муніципальна охорона, порушник два. Порушник три. Порушник чотири. Обличчя теж заснімемо. Доброго дня! Ви з порушенням стоїте, знаєте? Треба від'їхати. Ну, заводимо? А? Що у вас? Спецтранспорт? Для чого? Спецтранспорт? То вам можна порушувати спецтранспорту. Які правила парковки спецтранспорта під а, забороненими знаками? Розкажіть. А? Гарного мені дня. Гарного мені дня. сорок один, сорок три. Тут є хтось? Доброго дня. З порушенням стоїмо, стоїте? Да.
Чотири.
Що треба зробити, а? Мігалочку включили, бачите? Треба було раніше. Ми зафіксували. Зараз будемо штрафи виписувати.
Як отмазувати, приїжджати, вони спецтранспорт у них є. Хлопці, чого стоїмо? Ви ж поліцейські. Планшет є на штрафи, виписуйте. Біля міністерства виписували, давайте біля К М Д А. Доброго дня. Автомобілі без... Це зараз включили. Вони стояли з порушеннями, ми зафіксували це все. Будь ласка, відреагуйте на наше звернення.
Не знаю, всі на, на даний момент всі стоять.
Ви серйозно, у мене прямий ефір, у мене зараз дивиться дуже багато людей. Давайте, фіксація є, є. Давайте кожному штраф. Вони порушують закон України. А саме,